Міні-ПК, знаєте за скільки? За 128 навіть дешевше баксів на Aliexpress, на Ryzen. На Ryzen 5, але 2500U. Так, це не новий проц, але без пам'яті, без SSD його можна притягнути саме в Україну за 128 баксів, навіть дешевше. Якщо хочете знати як, то промокоди опису під цим відео для Aliexpress і, звісно, посилання на перевіреного продавця. Ще підписуйтесь та натискайте дзвоник. Але я ж зараз не про це. Я зараз про те, що навіщо такий міні-ПК потрібен, а я вам поясню. Буває таке, що люди купують Intel N100 серію, там Intel N95, 100, 150. А для звичайної роботи, для роботи з соціальними мережами, для, наприклад, там, перегляду якихось фільмів, серіалів і, наприклад, гри в Hearthstone. Ну, давайте так. Чи навіть у Герої Треті. Ну, коротше, є такі фанати. Але, ну, вибачте, він буде коштувати приблизно ті самі гроші. Які гроші? Ну, от давайте подивимось, 128 баксів. Бачите, без пам'яті. Можна з пам'яттю, наприклад, 16 на 512 взяти за 223, але на OLX я взяв дешевше, я взяв 8 ГБ пам'яті, 8 на 128, 177 баксів. Вибачте, тут можна взяти за ці гроші два рази. А пам'ять за скільки взяв? За 600 гривень чи 500, за 500 гривень 8 ГБ двохканально. І це ще одна перевага, ніж Intel N100 серія. Бо Intel N100 серія в нас тягне лише одноканальну пам'ять, а тут тягне двохканальну пам'ять, і це буде швидше. При тому, що він швидше працює у Excel, і це, у PCMark показує Calculate Monte Carlo, там є такий пункт 2,63 секунди, а у Intel N100 серії аж 60 секунд можна показувати, від 30 до 60, мабуть, буває, не мабуть, а буває ще й 90 секунд. Це дуже багато, а тут це нормальний показник. Подивитись фільми ви також зможете і навіть пограти. Що пограти? Ну, старий Tomb Raider, там якийсь Hearthstone, не більше. Ми ні у якому разі не позиціонуємо це як якийсь ігровий ПК. Але якщо хочете попотужніше, то можна заморочитись і взяти Ryzen 7 3750H за 213 баксів, також, без пам'яті ще дешевше, 177 баксів, і привезти. Цей комп не ідеальний, відразу кажу, Wi-Fi 5 модуль потрібно замінити на більш щось цікаве, бо мої роутери з ними відмовляються працювати, дуже старий модуль. DDR4 пам'ять підтримує і два монітори по 4К можна під'єднати, спокійнесенько буде працювати. До речі, він навіть 4К відео тягає і до цього питань нема. Так, дизайн ще та дупа якась, бо він світиться у темряві, це прозорий якийсь пластик, це зовсім не про те. Але досить цікавий момент того, що за 100 з чимось доларів, там 128, наприклад, ми можемо отримати дійсно робочий варіант. Давайте посилання опису під цим відео, перейдемо, подивимось на його внутрішнє, і потім вже перейдемо, потестуємо, а потім будемо робити висновки. Тож переходимо.
Дивіться, який цікавий. Тут <laughs> скло, тут навіть щось підсвітка якась є, але то не про те. Давайте так, спереду в нас, ну, кнопка живлення, 3,5 вихід під навушнички чи під колоночки, є два SuperSpeed 3.2 USB-шки. Там в нас, ось, будь ласка, ще тут ще дві. Тепер LAN RJ45 на гігабіт, HDMI і ось такий DisplayPort. Тут отвір для живлення. Розрахований на живлення 19 вольт 3,42 ампери. Будь ласка, ось у нас такий блок живлення. Покажу, будь ласка, ближче, щоб люди бачили, що там у нас за номінали. Тепер в нас є, бачите, підкріплення, можна його підвісити. І давайте відкриємо. Я, звісно, вже розкрутив його. Я його тестував. Ага, скрутив. Розкрутив. Тепер давайте так. Прийшов він без пам'яті. Я сюди поставив дві плашки ось такої DDR4 для двох каналів по 4 ГБ, бо звичайний робочий комп'ютер більше мені тут не потрібно. А тепер я не с- ну, я поставлю сюди зараз SSD-шник NVMe, він спокійно його з'їв, тут NVMe 3 є. І що саме цікаве, я б замінив би саме цей модуль Wi-Fi, бо з Wi-Fi 7 моїм роутером він погано працює, це Wi-Fi 5. У іншому плата досить чиста, ніякого флюсу, ніяких залишків, досить нормальна пайка, мені подобається. І охолодження, в принципі, нормальне, але не для відеомонтажу, далі побачите. Далі побачите. Давайте так, у нас було ще у комплекті навушники якогось хріна, ось такі внутрішньоканальні, якась фігня повнісінька. Я не знаю, що це за наушники. І є ось такий HDMI-чик. Більш нічого немає, тому я готовий вже його зібрати і піти тестувати далі. Саме зі старих іграшок почнемо. Half-Life 2, в принципі, ніяких питань в мене не виникло, коли я почав в нього грати. Хоча це Vega 8, стара графіка, старий процесор досить слабкий, так? Ну, він не дуже старий, він такий посередньо старий. І пограти у такі іграшки ви можете. Знаєте, що можна ще пограти? От відразу, щоб так, не відходячи від каси, а потім підемо вже дивитись якісь характеристики. Чи у Tomb Raider, я вам скажу так, і у Tomb Raider я грав досить багато. Чи, наприклад, у Hearthstone. Це ось такий міні-ПК для Hearthstone. До речі, лисичка на ньому грає постійно у Hearthstone, коли ми там щось там якісь. Так, нікому не розмовляй, що ти тут на рабському труді, на рабській праці. <laughs> Ні-ні-ні, дійсно, у Hearthstone спокійно можна грати без зайвих питань і ніяких лагів не буде. Навіть у танчики можна на мінімалках. Твою ж наліво, мене прибили. Навіть у танчики можна на мінімалочках пограти спокійнесенько і нічого гальмувати не буде. Але відразу кажу, ніяких пабгів, ніяких, наприклад, там, чого, Counter-Strike Go, так, другий Counter-Strike. Ну, наприклад, якщо Counter-Strike 1.6, то так він буде працювати. Бо, наприклад, той самий Half-Life другий, він саме на ну, не так, CS 1.6 на движку Half-Life.
Давайте подивимось конфігурації. Для того, щоб зрозуміти, який процесор тут стоїть, використовуємо CPU-Z. І бачимо там AMD Ryzen 5 Mobile 2500U, 14-нанометровий, звісно, з кешем третього рівня 4 МБ, 4 ядра, 8 потоків. Двоканальну пам'ять ми сюди вліпили 8 ГБ. І якщо, наприклад, його побенчити, то він буде на рівні, наприклад, FX 8350. Чи, наприклад, Core i7 2600, він буде навіть повільніший за цей процесор, чи от 8350, будь ласка, буде так працювати. І це навіть 9590 буде слабше за нього. А ну давайте, що там? Core i7 4790, десь приблизно. Десь приблизно ось так, Core i7 4790 трошечки, трошечки бистріший. Десь ось 4790K, оце такий приблизно процесор. По GPU-Z, по відеокарті, це Radeon Vega 8, в принципі, старий такий проц, 14, не проц, а відеокарта, теж 14 нанометрів, 128 біт, ширина шини, і, в принципі, нічого такого видатного тут немає. А от у PC Mark 10 тут все, в принципі, однозначно, при тому, що я вам можу сказати, для відеоредагування не підходить. І навіть не тестить ці у 15-63 FPS на, скажімо так, на ходу редагування. Не рендеринг досить низький. Для відеоредагування, ой, для фоторедагування, будь ласка, використовуйте, він класно паше. Але тут є одна деталь, що при відеоредагуванні процесор нагрівається аж до 94 градусів. У середньому процесор 65-71 градус. Скільки ми не моніторили, ось, будь ласка, вам увесь процес моніторингу, процес спостерігання, але у відеоредагуванні, відеомонтажі це просто срака. Давайте будемо казати чесно. Максимальна частота, яку ми досягали, 3900, а ну, 3592, 3593 МГц. І, в принципі, відеокарта не грілася зовсім. Стосовно, наприклад, роботи з документами, будь ласка, працюйте. Recalculate Monte Carlo – це дуже такий важкий тест для табличок, так, якихось там табличних обчислень, Excel, бази даних 2,9 секунди. Це дуже класний показник, це набагато більше, ніж Intel N150. Там є проблема, в принципі, у тому Intel N150, де під 60-90 секунд буває. Тепер старти додатків спокійно стартує, дуже швидко, підходить під відеоконференц-зв'язок нормальний FPS, і у веб-браузингі Будь-який сайт, будь-який веб-браузинг, буквально навіть 4К відео він буде відтворювати. Ну, в принципі, давайте, я тут лазив на Амазоні, спокійно він відкриває нормально товари, дивіться, дуже швидесенько все, там відкриваємо якісь там сайти, браузимо, все дуже швидко. І, наприклад, якщо ми дику річку з вами запускаємо, там от 4К, так, в нас є якісь там мінімальні дропи, давайте оновимо. Відразу кажу, 4К, 24 кадри спокійно, 60 кадрів, щось там дропить по... Такі невеличкі дропи є, але вони є, я вам також це кажу. Бачите, 25 там, з 385, 43, 7, десь приблизно під 5%. А 2К 60 FPS без дропів повністю, тож спокійно дивіться, відосики, фільми можна дивитись без обмежень. Стосовно табличних обчислень, ті, хто дивилися колись мої огляди, вони знають, що я роблю дуже цікавий тест. Там давайте якусь рекалькуляцію зробимо. Перше поділимо на 8 і потім це помножимо на 2. Є базова калькуляція там 5 якихось ячійок. І ми не копіюємо, а розтягуємо у сторону, практично ідеально швидко. А тепер вниз на декілька тисяч колонок. Поясню, справа в тому, що коли ти копіюєш, воно просто переносить дані, які були скалькульовані раніше. Якщо ти отаким чином розтягуєш формули, то кожну ячейку при копіюванні воно рекалькулює. І саме ця, ну, дивіться, дуже практично миттєво. Дивіться, яка база даних у нас получився такий, вийшов масив даних. Він дуже великий. І він спокійно буде з цим працювати навіть на ті 8 гігабайт, які я сюди втулив. Якщо казати про диск інфо, то в нас тут стоїть PCI Express 3, сама шина. Ми поставили диск під PCI Express 4, і він видасть досить цікаві результати. Зараз ми їх дочекаємось, але можу сказати, що він їсть і NVMe диски, і спокійно там якийсь PCI Express 3 поставили, для роботи вам ось так вистачить. Давайте дочекаємось кінця тесту. Як ви бачите, на запис це 2,96 гігабайта, не гігабіта, гігабайта на секунду, і читання 3,19. Це дуже нормальні показники для PCI Express 3, тобто нормально тримаючи, ну, сам там диск сам по собі непоганий, хоча і китайчаний. Тож, я вам скажу так, як робоча станція, це дуже добрий комп'ютер і навіть для розваг. Так? Але по спідтесту у нас є деякий момент, якщо у вас Wi-Fi 7 роутер, то з Wi-Fi 7 він працювати нормально не буде. Ось є така тенденція. Ну, тільки по LAN G45, якщо от я там, наприклад, на LAN G45 зараз стартую, це дротовий інтернет, якщо ви по дроту його підключите, то він спокійно там свій гігабіт бере, дає там Навіть там іншого провайдера треба обрати, бо зараз він буде показувати 700. Мені це не подобається. Давайте візьмемо Data Group кудись на Київ із Запоріжжя. Давайте на Data Group. І поїхали. Давайте. О, будь ласка, гігабіт на гігабіт. Але якщо ви хочете, наприклад, використовувати Wi-Fi, Wi-Fi буде десь приблизно під 300 мегабіт на 5 ГГц, бо тут Wi-Fi 5, а на Wi-Fi 7, з Wi-Fi 6 більш-менш працює, то вам прийдеться виставляти роутер у зворотню сумісність чи організовувати якусь мережу, наприклад, гостьову для 5 ГГц у Wi-Fi 5. Ну, є як є, я повинен це казати. Тобто я кажу вам про проблему цього. Це не проблема, це особливість застарілого Wi-Fi модулю, хоча можна спробувати змінити. В принципі, я готовий пройти і зробити висновки по такому міні-ПК. Сюди вставляємо внутрішність. Ну що, у якості висновків можу сказати, що це нормальний міні-ПК, але якщо ви хочете щось більш цікаве, то я б заморочився, ну, там 100-150 баксів. Зверху можна було б вже брати, наприклад, там якусь там четвертої, п'ятої серії, чи навіть шостої на Ryzen 9 знайти, там 6800, 6900, і буде набагато цікавіше. Але вирішувати вам. Як альтернатива N100, це просто ідеально. Як окремий, ну, взяв би я його собі, я б заморочився, взяв би щось дорожче. Це моя думка. Але вирішувати вам. Посилання опису під цим відео. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.